Всім привіт! З вами Марина Безніщенко. Давайте з'ясуємо, в чому різниця між правильним і неправильним дробом. У правильного дробу чисельник менший, ніж знаменник. Наприклад, дріб 3 четвертих правильний, бо чисельник 3 менший за знаменник 4. Цей дріб виглядає як правильний сніговик, у якого голова менша за тулуб. А от у неправильного дробу, так би мовити, голова більша, ніж тіло. Ось як у дробі 5 четвертих. Ми бачимо, що чисельник більший за знаменник, або голова така сама розміром, як тіло, ось як у дробі 4 четвертих. Тому ми з неправильних дробів отримали неправильних сніговиків. І слід зауважити, що правильний дріб менший, ніж одиничка. От, наприклад, наш дріб 3 четвертих вказує на те, що в нас є всього 3 шматочки піци, що розрізана на 4 частини. Отже, ми маємо менше, ніж одну цілу піцу. А дріб 5 четвертих каже про те, що ми маємо 5 шматочків, але ж піца порізана на 4 шматочки. От і виходить, що 5 шматочків – це більше, ніж одна ціла піца. Або як у дробі 4 четвертих, ми маємо 4 шматочки із 4. Тобто у нас рівно одна ціла піца. Тому робимо висновок, що неправильний дріб більше або дорівнює одиниці. Давайте виконаємо наступне завдання, щоб погрупувати дані дроби на правильні та неправильні. Але перед цим перевір, чи підписаний ти на мій канал, щоб не пропустити наступні випуски. Перший дріб 1 друга має чисельник менший, ніж знаменник. Тобто це правильний сніговик, у якого голова менша за тулуб, тому запишемо його до правильних дробів. У другого дробу 7 шостих чисельник 7 більший за знаменник 6, тому це вже сніговик, у якого голова більша, ніж тулуб. І це неправильно, тому запишемо його до неправильних дробів. Третій дріб 9 дев'ятих теж неправильний, бо він як сніговик, у якого голова така сама, як і тулуб, а це неправильно. Правильно, коли голова менша. Наступний дріб 2 п'ятих правильний, бо чисельник 2 менший за знаменник 5. І останній дріб 3 перших відносимо до неправильних, бо він має більший чисельник, ніж знаменник. Став лайк, якщо ти зрозумів, чим правильні дроби відрізняються від неправильних. Та напиши в коментах, який з наступних дробів правильний, а який ні. Ще більше корисної інформації ти можеш отримати в моєму патреоні. Посилання на нього під цим відео. До нових зустрічей! Бувай!